Всім привіт! Сьогодні розберемось із надзвичайно простою, але, повірте, дієвою стратегією, як отримати перших клієнтів, не вклавши в рекламу жодної копійки. Звучить непогано, правда? Ну що ж, давайте до справи.
Так от, давайте почнемо з головного питання. Питання, яке, мабуть, турбує кожного фрілансера, експерта чи підприємця на самому старті. А чи це взагалі реально – знайти клієнтів, які готові платити, коли бюджет на рекламу, скажімо так, нуль?
І відповідь знаєте яка? Так, це абсолютно реально. І саме про це сьогодні і поговоримо. Про конкретні практичні кроки, які можна зробити от просто сьогодні, щоб нарешті зрушити з місця.
Ця ситуація, мабуть, знайома багатьом. Є класна послуга, є знання, є навички, але грошей, щоб голосно про себе заявити, просто немає. Це, звісно, класичний виклик, але що важливо, це не вирок.
І ось, власне, наш план, як цей виклик подолати. Усього три кроки, які ми зараз детально розберемо. Спочатку попрацюємо з найближчим оточенням, потім вийдемо на ширшу аудиторію і наостанок застосуємо таку собі точкову стратегію.